Я сьогодні смуфрик. У мене синя борода і шапка теж синя на голові. Навколо святкова ілюмінація. Ну, а тема, яку я сьогодні пропоную, не святкова. Мобілізація. Мобілізація – це таке слово, яке фактично наганяє жах на всіх людей. І люди хочуть, щоб вона припинилася. Вони хочуть, щоб був закон в країні, який би дозволяв кожному із них, ну, як правило, кожен розуміє, що коли є закон, можна якось там для себе вигадати якісь пояснення, а потім і підтягнути до того якісь можливості, щоб уникнути цього всього. Але для того, щоб його уникнути, треба, щоб хтось йшов. А ніхто йти не хоче. І виходить, що є зло в Україні, якісь тицкашники, які там бігають, всіх ловлять, запихують, порушують права людини, гвалт, світ, зверніть на це все увагу, зробіть щось, Зеленський диктатор, Україна концтабір, там всіх закрили, нікуди не випускають. Давайте розберемося із цим всім тако один за одним. Тому що країну закрили, і людей ловлять на вулицях, і ніхто не йде в армію добровільно, і всі з однієї причини. Ця причина абсолютно одна та сама. Тому що закрити можна кордони, ловити людей на вулицях можна, ловити чоловіків на вулицях можна. І чоловіки не здатні йти якось самі, добровільцями в ту армію, незважаючи на те, що там платять нормальні гроші. Може, не для всіх нормальні, тому що є там невеличкий прошарок населення, який дуже добре себе почуває. Але якщо брати загалом, якщо брати решту населення країни, то це досить великі гроші. Люди таких грошей з периферії ніколи в житті не бачили. Там, якщо побути там десь напередку, отримати і до зарплати ту премію поверх тих до 20 тисяч, 100 тисяч, то це дуже, дуже багато грошей для багатьох людей. І що ж виходить? Що якщо подивитися, що кожен про себе розказує, то кожен знайде причини, чому йому туди не йти. І в багатьох випадках він буде правий. Тому що в когось вже не той вік, вже не то здоров'я, не стільки м'язів, не та вага. В нього там якісь діти, жінка, якій треба допомагати, там якісь батьки, бабці і так далі. Домашні тварини, кожен знайде купу пояснень. І коли їм буде говорити з кимось із своїх там колег, ну, із своєї там соціальної групи, вони знайдуть підтримку один одного. Вони коли один з одним розмовляють, то дійсно Як же ж його брати на ту війну? Йому не можна. Але кому ж тоді йти? А якщо нікому не йти, то треба якось про це заявити. Але ж як виходить, що ті люди, котрі не хочуть цим всім займатися, вони з якихось причин залишаються в цій країні. І залишаються вони в Україні через те, що вони не можуть її покинути. Вони не могли її покинути і до цієї широкомасштабки, ну і тим більше зараз вони не можуть це зробити, тому що це якась для них суперскладна задача, бо фактично вони не можуть здолати ті от складнощі, які на їхньому шляху влаштували там якісь ТЦКшники, прикордонники, поліція і тому подібне. Виходить, що кількість людей, які виходить, вона може і вражає за цей весь час, але вона зовсім не така, яка може на щось там повпливати. І що ж виходить? Що є ці якісь ТЦКшники, які бігають по вулицях, ловлять тих людей. І в цьому винен Зеленський. Ну, я послухав Луганського вчора і позавчора. То, що він там розказує. Він розказує, що Зеленський корупціонер, там всі навколо нього взагалі мафія там обросла. І, в принципі, він має рацію в цьому всьому. Але з іншого боку, тому що то, що Зеленський корупціонер і навколо нього мафія, це ж та сама фігня, що люди не можуть вийти з країни, бо їх не випускають, люди не можуть піти в армію, бо вони дуже швидко там загинуть. Бо вони там мають купу якихось болячок, хвороб, в них там м'язи не в тій формі, вони не того віку і так далі по списку. Тобто оце замкнуте коло, воно, якщо його починати розкручувати, воно щоразу впирається в кожного, кожного чоловіка. І всі ці чоловіки гуртом зробили таку країну, де вони жити самі не можуть. І зараз вони навіть її покинути не можуть, ту країну. І виходить, що є якісь ці тицикуни, яким треба давати раду, щось там з ними робити, їх там всіх в Гаагу, всіх пересадити, посадити. І люди дивуються, чому на цю всю фігню не реагує там якась міжнародна спільнота, чому там не того Зеленського, не знаю, що там з ним не зробили. Бо ж таке ж коїться.
Ну, воно то так, але ж коїться воно таке, тому що кожен чоловік окремо і всі вони разом ніяк цьому не можуть дати раду. Вони не можуть цьому ніяк запобігти. Бо в них немає тієї здатності збиратися якось гуртом, якось самому відстоювати то своє. Ну, про це варто розказувати в якомусь іншому відео, не в цьому. Так отож, дивіться, що виходить. Ці ТЦКшники, вони ж, їх же ж не Зеленський там зі свого 95-го кварталу десь там взяв, набрав, а потім розіслав по всій Україні. Їх же ж не з Марсу прислали. Вони ж там не російською мовою розмовляють, їх же ж не Путін їм зарплату платить. І не Європа. Ви ж знаєте цих людей. Ті люди, які живуть в невеличких містечках, особливо знають цих людей. Хто вони, ті люди, хто їхні рідні, і так далі. І ці ж люди, вони ж чомусь так себе поводять. Ви ж жили посеред цих людей весь цей час. І зараз для вас це є повним сюрпризом, що вони вас з якихось причин бігають і ловлять по вулицях. Ловлять по вулицях, бо ви самі не приходите. А самі не приходите, бо боїтеся смерті. А смерті боїтеся, тому що не можете повірити в те, що ви щось можете. І кричите гвалт, що вас там ловлять на вулицях, тому що ви не можете покинути ту Україну. Тому що спетляти десь за кордон – це архіскладна задача для людей. Це просто щось неймовірне, щось суперскладне. Хоча то є не так.